Так, так, саме із-за неї, і буває, що із-за нього ви маєте нечіткий овал обличчя, провисання і наслідок друге підборіддя. Вітаю! Мене звати Ксенія, я косметолог і практик з вправ і прийомів омолодження, і також самомасажів. І сьогодні ми будемо розмовляти про язик і під'язичну зону, і, як завжди, трошки теорії під практикою. Тож не перемикайтесь, бо в кінці відео дієві вправи для цієї зони. Не забудьте підписатися для того, щоб отримувати корисну інформацію не тільки сьогодні, а й з інших корисних відео в моєму каналі, те, що є і те, що буде. І сьогодні розмовляємо про під'язичний м'яз і про положення язика у роті. Під'язичний м'яз у нас утворює дно полості рта. М'яз починається від нижньої щелепи і кріпиться до під'язичної кістки. Його функція заключається в тому, щоб піднімати під'язичну кістку і опускати нижню щелепу. Цей м'яз навіть не один, їх тут два, і при їх укороченні виникає фіброз і погіршується відток рідини і формується друге підборіддя. Також ще ви можете помічати, що у вас є храп. Це все ці м'язи. Також на цю зону обличчя впливає і положення язика. Як ви можете помітити, коли положення язика невірне, наприклад, ось таким чином, то ми можемо побачити провисання. Коли положення язика вірне, то і провисання в цій зоні зникає. Таким чином ми тренуємо положення язика, кому я навчаю в інтенсиві омолодження і правильному ковтанню, і тренуємо під'язичний м'яз. Потурбуйтесь про положення язика. Хочу зауважити, що друге підборіддя може бути як у людей з вагою, так і людей без ваги. І всьому цьому, як ви розумієте з попередніх моїх розповідей, виною положення язика. Положити язик на піднебіння вийде не у всіх і може не з першого разу. Для того, для цього теж є, можуть бути декілька причин, але сьогодні ми розбираємо про умовно здорових людей, у кого просто незвичне положення, хто не звик тримати язик зверху, і в кого цей м'яз просто знаходиться в напруженні. Тобто його треба теж з ним працювати з язиком і розслаблювати його. Причини другого підборіддя і взагалі овалу обличчя, їх декілька, ще до цього можна додати і неправильне положення шиї, і набряк, і ще може бути недорозвинута сама щелепа. Зі всіма цими проблемами ми працюємо в інтенсиві в омолодження, який стартує п'ятнадцятого серпня. Вчимося позбавлятися другого підборіддя, тренуючи м'язи, ті, які треба, і прибираючи перешкоди, які не треба, отримуємо результат. Тож приєднуйтесь за посиланням під цим відео. Буду рада вас бачити в інтенсиві омолодження, який стартує п'ятнадцятого серпня. Далі я покажу вам дієві вправи для язика і під'язичної зони. І давайте почнемо саме з роботи з язиком. Починаємо догори і вниз, високо і дуже низько піднімати і опускати язик по десять, починайте з десяти, п'яти разів, з десяти разів і починайте доводити до двадцяти разів, так, щоб тренувати. Хм? Хм. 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 Зробіть так ще за вашими відчуттями. Тепер прийом, який називається чистити зуби, ми язиком чистимо спочатку над зубами, так само по десять разів під зубами зверху, від самого останнього до самого останнього. І знизу так само перед зубами і за зубами від самого останнього до самого останнього. Тепер показую вам вправу для того, щоб привчати язик знаходитися в правильному положенню. Покладіть язик за зуби на горбинку, саме щоб він не в зуби торкався, а саме до цієї горбинки. Прилепіть його туди, кажучи «м-м-м». Коли цей звук відбувається, язик приліплюється в правильне положення. І так виконайте десять-п'ятнадцять повторів з таким звуком. Не напружуйте жувальні м'язи. Тепер потренуємо саме під'язичну зону, поставте опір під підборіддя і будемо охайно в своїй амплітуді відкривати рота. Дивіться, щоб вам не було боляче, ніякого хрускіту не повинно бути. Не намагайтесь зробити ширше, ніж ви зараз можете. Просто працюйте поступово і згодом побачите результат. Відкриваємо так десять разів, але руками прям не тримаємо так, щоб ми не змогли відкрити, а просто чинимо трошки опір.
Ще п'ять повторів. Роблячи цю вправу, ви можете себе ще на асиметрію перевірити, наскільки рівно у вас відкривається щелепа. Остання вправа на сьогодні, так само для під'язичної зони. Совуємо язик між зубами і губою верхньою. Крім виконання вправ, яких я зараз покажу, то можна в цьому положенні, ще розслаблюючи всі м'язи, круговий м'яз рота, жувальні м'язи, знаходитися в такому положенні від однієї до трьох хвилин в день, поступово збільшуючи час. І таким чином тренуєте м'яз. А ми зараз виконуємо вправи в такому положенні. Тепер, знаходячись в такому положенні, будемо повертати голову в своїй амплітуді, наче хочемо подивитися за плече. Зверніть увагу, що повороти голови також ви виконуєте в своїй зараз можливій амплітуді для того, щоб не нашкодити собі. Можете виконувати цей комплекс щодня, тренуючи свої м'язи під'язичної зони і язик. Діліться в коментарях, що кому сподобалось, у кого що вийшло, чи сподобався вам загальний комплекс і які відчуття ви маєте. Дякую за перегляд. Пишіть свої побажання щодо наступних відео. Я обов'язково розкажу про ваші всі проблеми і поділюся вправами для позбавлення вас від них. Дякую за перегляд. Бувайте!